На базі військово-спортивного ліцею провели захід з ліцеїстами спільно з співробітниками вибухотехнічної служби та ознайомили з їхньою професією. Розповіли про переваги вступу до вищих навчальних закладів системи М В С. А також нагадали ліцеїстам про те, що з першого листопада вже розпочалася реєстрація. Для того, аби зареєструватися, потрібно зайти на офіційний веб-портал, подати свою електронну анкету або ж звернутися до найближчого підрозділу поліції.
Співробітниками Управління вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області проведено ознайомче заняття з ліцеїстами Чернівецького військово-спортивного ліцею щодо дотримання особистих заходів безпеки під час виявлення підозрілих предметів, вибухонебезпечних предметів, уламків Б П Л А. Доведено алгоритм дій під час виявлення вибухонебезпечних чи підозрілих предметів та розказано, куди звертатися у даних ситуаціях.